Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми знаходимося на Житомирщині, Бердичівський район. Задача стояла встановити автопілот нашої бюджетної лінійки від Topcon на трактор 82.1. Він працює в парі з оприскувачем Berthoud. Оприскувач старенький, але імпортний. Відповідно, секціями ми поки що керувати не будемо, це буде наступним кроком. Поки що задача, щоб працювати в полі по прямих лініях, попадати другу, третю обробку. Багато клієнтів ще ставить на трактори, які будуть оприскувати, які будуть топтати колію, по яких будуть ходити по всіх культурах, що озимина, що ярі культури. Відповідно, встановлений електроруль, монітор 10-дюймовий, без всяких датчиків кута повороту коліс, на платному супутниковому сигналі, який не залежить від мобільного зв'язку. На дах змонтували антенну, а всередині покажу, як це все виглядає. От всередині змонтоване електрокермо, монітор 10-дюймовий, є кнопки на рулі, якими можна відбивати лінію, включати автопілот. Проводка просто акуратно змонтована, тому що дана проводка і весь комплект буде переставлятися на інший трактор в даному господарстві, а це Claas Xerion, який без підготовки буде робити на ґрунтообробці. Відповідно, після процесу оприскування восени буде переставлено на інший трактор, вибереться, що це інший трактор, ми його попередньо вже переміряли, ввели його геометрію, ввели агрегати, з якими він працює. І все, тобто дана інвестиція себе буде швидше окуповувати, так як буде використовуватися на різній техніці. Відповідно, друзі, якщо у вас стоять схожі задачі, і тут такого сезонна, можна сказати, і немає, є весняна посівна, яку ми закрили багато позицій, багато автопілотів, попит на них був весною шалений. Відповідно, зараз це все продовжується на оприскування, далі піде збирання врожаю, далі піде ґрунтообробка, посів. Якщо у вас стоять схожі кейси і задачі, і у вас ще трактор, який оприскує без автопілота, і потрібно оптимізувати рухи по полю і полегшити роботу механізатора, прибрати людський фактор. Відповідно, звертайтеся у всіх наших месенджерах, ми з радістю вам допоможемо, розкажемо, покажемо, так як в даному господарстві приїхали, поставили, показали, клієнт каже, да, мені все подобається, купую в поле, ми там чуть-чуть покатались, тому що дощі пройшли, але йому все зрозуміло, все ясно. У нас тут наклейка є, QR-код, тобто ми показали механізатору, як користуватися, але ще він може в зручний для нього час зайти по даному посиланню і подивитися відеоінструкції, де це посилання на наш ресурс, де всі відеоінструкції є по відбиттю лінії, створення поля, створення контуру поля, віддаленої підтримки, як визвати нашого спеціаліста для швидкої оперативної допомоги. Тому, друзі, звертайтеся і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!